А дід, як то є. Жиє собі дівочка, ще лише вчора її здибав у селі, та й навіть не глипнув у її бік. А як здиблиш її на якесь свято, то вже не пізнаєш. Ламаєш се голову, то вона чи не вона? Так се й нині стало. Йой, а то що за такі кралі йдуть, а то відки? Зачепив Іван дівчат. З-під верітки, відповіла одна з них, не спиняючись і не збавляючи кроку. І-йо, які гонорові, ану зачекайте. Зіправду дубенські дівки, перегородили Іван з товаришем дорогу. Не дівки, а дівчата, продовжувала язвити одна. Прибачте, дівчата, то відки, дубенські? Дубенські, нарешті уточнила то та сама. А чо то я вас не знаю, а де жиєте? Хотів конкретики хлопець. Ми з горішного кінці. Та я ніби всіх дівок знаю, задумався Іван. А чось тебе не знаю, як се називаєш? Я Параска, відповіла дівчина. А я Магда, уповіла друга. Поки хлопці перебирали в голові, чиїх би то вони могли бути, дівки скористалися моментом і відбігли від хлопців, сміючись. Іван з колегою стояли, дивилися дівкам услід і стали гадати, ну чиї би то могли бути? Перебрали усіх газдів у тім керунку, а пізнати так й не змогли. Та й то-то Івана ще більше зачепило, що він не годен знати, хто та дівка. Сночі, як лягав спати, вже му з голови не сходила то та Параска та її сміх. На другий день Іван порадився з колегою, що нині увечір підуть гуляти у горішний кінець. І як лише попоралися коло хати, гурба хлопців зібралася, як звикли на зарінку, коло верби. Іван закерував іти у горішний кінець. Хлопці провадилися по селу шумно, то реготалися, то співали. То був такий сигнал дівкам, що вони вже війшли в село. І тогди дівки також сходилися і виходили на спацер. Прийшли хлопці у горішний кінець і сіли на перелазі коло стежки, що вела до села. Іван навмисне вибрав таке місце, аби не мож було минути їх, хотівши піти в село.
Хлопці посиділи годину, а то нігде ні душі. Зачалося нудь брати. Кажуть хлопці: «А нащо ми сюди прийшли? Вертаймося гет». Лише Іван та його колега знали, чого вони сі крутять у горішнім кінці, але не хотіли признаватися нікому, що то поза дівок. Та й аби не викликати підозри, згодилися йти в село. Ще Іван надіявся, що, може, де в селі її здибли, і від тої думки стало йому легше, і навіть пришвидшив хода. Але йому не всміхнулася доля ані нині, ані пізавтрю, ані за тиждень. То та Параска вже жила у Івановій голові. Він не годен був ні спати, ні їсти. Так го то мучило, що часами гаж млоїло. Зачав Іван уже й у хлопців випитувати, чи знають вони таку Параску з горішного кінця. Але якесь чудо, ніхто не знав такої дівчини. Минуло зо два тижні, Іван помалу став відвикати від думок про Параску. Щовечора збиралася молодіж на зарінку коло верби. Співали, дуріли, грали ігри. За Іваном дівки гинули, бо то був статний парубок, файний на вроду, любив і вмів жартувати, а ще верховодив межи хлопців. Його слухали, навіть побоювалися, бо був такий збуя, мав таку буйну вдачу. Зелені свята у селі чекала уся молодь, бо увечері мала бути музика. Але бо й народу сі зібрало, усі вівбирані, та вся гурба пестріла барвистими кольорами вишитого вбрання, що додавало святковости і урочистости дійству. Хлопці у вишиваних сорочках, а дівки то вже одна перед другою, вбрані від кольору до вибору, одна другої ліпша. Аж дух спирало від тої краси і від того запалу, який випліскувала молодь у танцях. То польки, то коломийки, йой, було весело, молодість била ключем. Танці чуть було не зірвала прикрість, бо музика так гепав у свого старого бубна, що аж пірвав. Але хлопці си не розгубили, принесли бубни велишки та й пательню, і вже музика не ставала. Іван був захоплений танцями, то одна дівка його покигне, то друга, то трета. Але якось на очі натрафила йому вона, то та, про котру він став забувати. І ось де на тобі, стоїть перед його очима ще гарніша, як у той раз.
Іванове серце стало гепати так, що здавалося, що то чують усі, і воно заміняє той пірваний бубень. Один з колегів увидів, що Іван застиг та витріщився на дівчину, та й каже: «Що, Іва, запав єс на Оресту?» «Яку Оресту?» – не зводячи очей з дівчини, ніби відмахнувся від колеги Іван. «Та то ту, то ту», – повів той, показуючи туди, де дивився Іван. «То Ореста, донька Дмитра, що в горішнім кінці жиє». Іван стояв, як укопаний від почутого, і не міг збагнути, чи йому сі злостити, що вона йому збрехала, чи має сі сміяти, що вона така хитра. Але його то-то зачепило. Ага, подумав він собі, чекай, чекай. Скоро, Івана, то я тобі покажу, обмірковуючи помсту у вигляді збитків. То от чого я не міг її знайти, дійшло до його голови. І від тої думки йому ще більше хотілося пізнати її ближче. Ще щось товариш говорив до Івана, але той вже був на півдороги дні. «Ну, добрий день, Оресто», – з переможним поглядом подивився Іван, удаючи, ніби він вже давно про неї все знає. «Добрий», – посміхнулася дівчина і впустила очі, засоромившись чи то від його погляду, чи то від своєї брехні. «Підеш танцювати?» «Ну, як береш, то піду», – повіла та. Іван, як на крилах, кружляв Оресту в танку. Здавалося, ніби вони навіть землі не торкаються. Здавалося, що вони танцюють лише двоє і більше нікого довкола нема. Лише прийшли до тями, як скінчили грати музики. Пара розчервонілася, задихалася, щось у грудях аж не давало дихати і важко було говорити. Іван розумів, що треба брати себе в руки, і захриплим голосом спитав: «А можна я тебе проведу додому?» Невпевнено так пробурмотів Іван і навіть був готовий почути «ні». «Можна», – легко, без вагань відповіла дівчина. Вони йшли теплим літнім вечором під спів сверщиків, під шелест листя дерев, яким бавилися пустотливо вітер. Романтичну атмосферу створював місяць, підсвічуючи парі своїм сяйвом стежку. Грайливо мругали зірки. Такі вечори зачаровують людей, і на них сходить енергія чистого кохання, котре людині лише треба зуміти зберегти.
Орисько, винеси води худобі, чула дівчина голос матері десь із стодоли. Йду, мамо. Керницю, де вони брали воду, ще Орисин дідо викопали на спілку з сусідом, і була вона поодаль від хати, якраз посередині між сусідніми хатами. А жив там Ярко, з яким Ореста виросли разом. Скільки вона себе пам'ятає, кілько знає і Ярка. Всюди разом. І бавитися, і худобу пасти. Ярко без Орести навіть до школи не хотів іти, бо носив їй портфель. Лише Ярко де увидить Оресту з ведрами, відраз летить до керниці, зачере води і несе їй під хату. Чи де увидить Орисю, що несе верету з сіном, вже летить помочи. Межи ними були теплі, дружні стосунки. А якось пізно увечері увидів Ярко під стару грушку Оресту з Іваном. Його серце стислося від болю, відчуваючи, що гіби втратив щось близьке і рідне. А доти він навіть не здогадувався, що Ориська для нього така важна. Понук Ярко геть чисто. Навіть не годен був при зустрічі жартувати з Ориською, як то було колись. Якоїсь неділі мати в хаті вповіла, що нині в церкві читали заповіди. Будемо мати весілє по сусідству. Ореста віддаєся за Івана. Від тої новини Яркове стало зле, що не міг собі цілий день місця найти. Йому хотілося побіче, як усе, рятувати Ориську від необдуманого кроку, бо чув не раз за Іванову вдачу, що бігає за кожну димку. Хотів сказати їй, що Іван збавить їй життя. І навіть прийшов на подвір'я до сусідки, коли та вішала прання. Але, увидів щасливі сяючі очі Орести, не став ніц сказати. Аби їй було добре, подумав собі та й змирився Ярко. А вона й не помітила в його очах смуток і біль. Відгуляли весілє, Ориська пішла в невістки у долішній кінець села. І вже Ярко рідко коли видів Оресту. Життя плинуло своїм руслом. Ярко влаштувався на роботу, помагав батькам газдувати.
Якогось разу із вікна він увидів коло сусідської хати Оресту. Вона вже була з добре видочним черевком. Він став спостерігати за нею і зловив себе на думці, яка вона гарна у своїй вагітності. Його любування перервала мама, котра зайшла в хату і принесла свіжі пльотки. Видів Оресту? Прийшла на барани. Вже тиждень у батьків сидить. Ховається. З хати майже не виходить, аби її ніхто не видів. А Ярко зрадів, що знову має можливість видіти свою Ориську щодня. Підглядуючи за нею з усіх усюд, помітив, як її завжди веселі очі помарніли, і вже не чути її веселий сміх. А по селу пішли пльотки, що Іван скаче в гречку. А потому сусіди сі похвалили, що мають онука і що Ореста помирилася з Іваном. І знову життя потекло звичним потоком. Минає рік, а в селі новина. Іван сі розводить з Оресту. А то вже були не пльотки. Ореста зіправду вернулася до батьківської хати з дітинку. Стала уникати людей, аби не відповідати на неприємні питання. Але Ярко й не думав нічого питати, він і так знав, що так буде. Він просто завжди був поруч при першій потребі і допомагав, як звикли, своїй Орисі. Але тепер Ярко точно знав, що він її любить і вже не дасть нікому скривдити.